Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні з вами зібралися засідання нашої комісії по підготовці до 51-ї сесії дріб 1 8 скликання, щоб розглянути питання, які винесені на засідання нашої комісії. Дозвольте мені зачитати порядок денний і саме ті питання, які нам потрібно сьогодні розглянути. Перше питання про внесення змін до рішення Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області 24.12.24 року за відповідним номером про затвердження комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Черкаської селищній територіальній громаді на 2025-2027 рік. Друге питання про створення осередку для викладання навчального предмета захист України. І третє питання про винесення на громадське обговорення проекту рішень Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області про перепрофілювання, зміну саме типу та перейменування Черкаського ліцею Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області у Черкаську гімназію Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Які доповнення? Є?
Ні, доповнень немає, да.
Тоді хто за те, щоб розпочати засідання даної комісії і винести на розгляд саме ці питання? Хто за? Давайте з вами домовимося про регламент сьогодні засідання нашої комісії. Усі питання були винесені додатково, і я думаю, кожен з вас ці прочитав, опрацював.
Так, вивчали.
Працювали.
От, і щодо регламенту, які будуть пропозиції?
Ні.
Виступаючи, я прошу до 3 хвилин, співдоповідачі, якщо є такі, які хочуть якісь добавити, до 3 хвилин.
Теж 3 хвилини.
Хто за те, щоб винести регламент на голосування? Хто за? Дякую. Ну що ж, переходимо безпосередньо.